Для багатьох людей, на моє враження, війна закінчилася. Я їх за це не засуджую, в кожного є своя думка. Тому, як для мене, то потрібно не забувати про те, що е, сьогодні війна тут, а завтра може постукати в ваші двері.
А завтра має постукати у ваші двері, як кажуть.
Ми працюємо тут для того, щоб це не коснулося інших.
Ну, щоб жили наші, як кажуть, діти, батьки, дружини. Мирному не бачили цього, те, що бачили ми, бачили багато людей, які побували, які зараз з нами, які, котрих вже немає з нами. Як
На протязі всієї історії так, нашої країни кожне покоління або захищало та е, відбудовувало суверенітет нашої держави і цілісність нашої території в війнах, або були рабами. Тому для кожного хочу сказати, що нехай вони для себе, кожен для себе зробить вибір, ким він хоче бути – захисником чи бути під гнітом.